Всім привіт, з вами я, Маркіян. Сьогодні ми побавимося з одного бойця, його звуть Ворон. Також мені Леон випав з легендарного, то як його звати, з звізди, коротше. Зірочки мені випав Леон, а того, як його звати? Блін. Ворона я вже купила, бо він у мене вже був за скидку, бо я його получав і міг спайка взяти. Ну, я взяла того ворона. Я взяв ворона. За нього зараз граю. Підбирай. А я це ще один відкрию. Ой, господи мій. Сьогодні, може, і не вмру. Бо я, бо я файно за ворона був. Він, я хіба його сьогодні відкрив, та я це відео знімаю, коли вже ніч, але це нічого. Я і так довго не сплю. Так що можу знімати. Ну ви спіте собі того телефону, дивіться, зір свій не портите, не портіть. Ви папа. Столкновення. Ну, добре. Зараз не буду його, так сказати. От попалось на пасіки якісь. Дуже легко. Дуже легко. Дуже придуже. Мій нік Маркіян. Хто хоче, добавляйте мене. Хто? От хто хоче. Я зі всіми побавлюсь. Тепер трошки друзів видалю. Вони в мене і так майже не бавляться. Так що мені не треба їх навіть. Я на першому місці. Получу двадцять три ліси і получу новий скін, а у мене цього бойця немає. Шкода. Ех, з вами був я, Маркіян. Всім па-па!
Costly mistake.